Перш за все, давайте розберемось, що є дійсно ця діастема. Діастема – це проміжок між центральними зубами на верхній та або на нижній щелепі. І причини появи такого проміжку може бути декілька. Перш за все, це неправильна фіксація вуздечки верхньої або нижньої губи. Що це таке? Якщо ми піднімемо верхню або нижню губку, опустимо, ми побачимо такий тоненький тяжик слизової оболонки, який буде прикріплювати верхню губку до верхньої щелепи або нижню губку до нижньої щелепи. В цілому така вуздечка має фіксуватися досить високо, сам тяжик має бути тоненьким і незначним. Тоді проміжку між зубками в нас не буде. Якщо ж цей тяжик буде масивним, коротким і фіксуватися дуже низько в районі сосочка між центральними зубами або в сам сосочок, тоді в нас буде утворюватися діастема або цей проміжок, який ми не зможемо закрити самостійно. Тоді нам доведеться йти на ортодонтичну корекцію і після цієї корекції вже робити хірургічну корекцію самої вуздечки для того, щоб повноцінно закрити цей проміжок.